Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча шістдесят вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, у яких точках перетинає осі координат графік функції. Добре, тобто знайти точки перетину. Добре, y дорівнює нуль цілих дві десятих х мінус сорок. Так, вісь О х це y дорівнює нулю, так, пам'ятаєте, навпаки, і О Y, вісь ординат, у нас х дорівнює нулю. Ну, починаємо. Спочатку у нас y дорівнює нулю, тобто у нас нуль цілих дві десятих наша функція, так, х мінус сорок дорівнює нулю. Так, сорок переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом дорівнює сорок, так? І звідси х дорівнює, як невідомий множник, треба сорок поділити на нуль цілих дві десятих. Х дорівнює двісті. Тобто у нас виходить точка двісті, нуль. Добре, коли х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати нуль цілих дві десятих помножити на нуль, замість х, так, мінус сорок. По суті, y дорівнює мінус сорок, тому що нуль цілих дві десятих помножити на нуль буде нуль. Отже, у нас буде точка нуль мінус сорок. З першим справилися, переходимо до другого. Y дорівнює вісімнадцять мінус одна третя х. Все так само О х, y дорівнює нулю, О Y, вісь абсцис, вісь ординат. Так, х дорівнює нулю. Добре, розбираємо. вісімнадцять мінус одна третя х дорівнює нулю замість y, так? Переносимо з протилежним знаком. Отже, мінус одна третя у нас залишається, так, знаки не міняються, а от вісімнадцять було додатнє, стане від'ємним. Х як невідомий множник нам треба мінус вісімнадцять поділити на мінус одну третю. Тобто, по суті, помножити на мінус три, так? Х дорівнює мінус вісімнадцять помножити на мінус три. Так, мінус на мінус дає плюс, х дорівнює вісімнадцять на три, тридцять і двадцять чотири, тобто п'ятдесят чотири. Тобто у нас точка буде п'ятдесят чотири, нуль. Є. Так, тепер х дорівнює нулю, тобто y буде дорівнювати вісімнадцять мінус одна третя помножити на нуль. Ось цей множник перетвориться на нуль. Не множник. Ділений дільник, так? Y дорівнює вісімнадцять, так? Тому точка у нас буде нуль, вісімнадцять. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки. Це для мене дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Дякую за увагу. До побачення.